Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео будемо дивитися на події, які відбуваються в липні вже зовсім скоро. Тож давайте розглянемо, що саме будемо проходити і коли. Також нагадую, дисклеймер, можуть бути незначні зміни по подіях, можуть щось відмінити, додати або посунути, таке іноді буває. І давайте одразу розпочинати. Цього місяця буде герой природи гемом, звати її Флорена, огляд яким буде герой додаю, він є на каналі. Далі по п'ятнадцяте липня триватиме пляжна вечірка, ще півмісяця буде цей івент, хоча, я думаю, більшість гравців вже його пройшли. Також по п'яте липня триватиме війна трьох королівств, яка розпочнеться ще в червні тридцятого, і по п'яте буде сезонна подія Вальгала на вік. Далі з другого липня по шосте буде подія Астральний вимір, де можна спробувати прикликати астральних ельфів або гномів, або ганджу чи тука, тут вже як кому пощастить. четвертого липня розпочнеться змагання стихій, це буде стихія природи. Спойлер, цієї події буде багато цього місяця, мабуть, найбільше з усіх. Триватиме по восьме. З п'ятого по десяте липня можна буде проходити вежу магів, і ще є нові герої, які мають вийти, та костюми. З шостого по десяте відкриється тремтіння безодні, а з восьмого по дванадцяте липня триватиме подія Тіні глибин, де можна спробувати виловити колишніх таємних героїв. З десятого по чотирнадцяте буде сезонна подія Суд над дюнами, і якщо ви вже повністю пройшли цей сезон, то лишається хіба лутання ресурсів за зниженою вартістю енергії, як і на інших сезонах, які вже завершені в грі. Окрім, звісно, нерозказаних казок, другої частини «Скарби полум'я та морозу», подія вже завершена, але вартість енергії за проходження ще поки не знижена. Буде ця подія з одинадцятого по п'ятнадцяте липня. З тринадцятого по сімнадцяте триватиме подія випробування Беовульфа, тож, виходить, вони поки що чергуватимуть Беовульфа з фестивалем івентів. З шістнадцятого по двадцяте буде гардеробна, ще трішки і всі скляні костюми вийдуть. Тож можна готуватися до наступного піщаного чи водяного типу костюма. Я жартую, такої інфи нема, але якщо слідувати логіці розробників, то все можливо. З сімнадцятого по двадцять перше триватиме схід Атлантиди, де знову ж нічого цікавого не відбувається. А вісімнадцятого липня знову розпочнеться змагання стихій, і це мала б бути стихія льоду, але зазначена знову природа. Тож я так само позначила, але може щось зміниться, то буде лід. Триватиме по двадцять друге липня. двадцять першого по двадцять третє прилетить міфічний титан Гільгамеш, тож будемо бити. А з двадцять другого по двадцять шосте триватиме село гоблінів.
двадцять третього знову буде вежа магів, маємо дві вежі цього місяця. двадцять четвертого розпочнуться нерозказані казки, таємниці глибин, перша частина, які протривають по двадцять восьме липня. Знову буде астральний вимір під кінець місяця з двадцять сьомого по тридцять перше липня. Ну а далі розпочнеться сезонний івент Калевала, де будуть два нові герої і костюми на деяких старіших. Триватиме подія з двадцять восьмого липня і по двадцять восьме серпня. Тобто матимемо цілий місяць, щоб її пройти. А ще двадцять восьмого липня з'явиться кравець, тобто можливість купити костюм на когось з наявних героїв. Тож треба подумати, на кого краще його придбати. І з двадцять восьмого та по перше серпня буде Вальгала навік. двадцять дев'ятого липня знову будуть тіні глибин, які протривають по друге серпня. І як я і говорила, змагання стихій буде багато цього місяця, тож тридцять першого липня вони знову будуть, і змагатися будемо льодом після природи, якщо так і пройде дві природні події підряд. Якщо ж ні, то це буде вогонь. Я внесла так, як в офіційній інфі, якщо якісь зміни будуть, то напишу за це в дописі. Протриває ця подія по четверте серпня. Далі скажу за квести на предмети переродження. другого липня буде квест на книгу, дев'ятого на дротики, шістнадцятого на королівський камзол, двадцять третього на ефіри природи і тридцятого на дамаський клинок. Далі емблеми майстра, четвертого на емблеми монаха, одинадцятого варвара, вісімнадцятого бійця і двадцять п'ятого церковника. Тож кому не вистачає цих емок, зможе пройти квест і собі підзбирати. За квест дракона ще скажу, він буде з восьмого по дванадцяте липня та з двадцять другого по двадцять шосте. Також ви, мабуть, вже бачили, що на драконах запустилася пожертва, тобто ви можете згодувати зайвих драконів якомусь повністю прокачаному дракону і отримати монетку виклику. Тож, якщо є зайві, то можна їх злити. Ще скажу, що з останньої обнови не запустилось додавання івентового героя до звичайного виклику за золоті жетони. Його введуть в сімдесят дев'ятій версії. Ну і турніри в нас ще залишились. шостого липня буде реєстрація на турнір для п'ятизіркових героїв, без героїв святині та з режимом баф-атаки. тринадцятого реєстрація на чотирьохзірковий турнір з режимом пришвидшена мана і всі стихії дозволені. двадцятого для п'ятизіркових героїв з режимом без хіла і без героїв вогню. І двадцять сьомого реєстрація для трьохзіркових героїв з режимом баф-атаки і всі стихії будуть дозволені.
Тож, це все по подіях, що мають бути, щось нема цього місяця таверни легенд, десь забули за неї, або може який апгрейд задумали. Ну, але іноді є таке, що її пропускають. Я особисто чекаю на костюми для гем, хоча таке навряд чи зроблять. Також щось не додали, коли буде завітний квест, хоча мав би бути цього місяця. Ну і острів монстрів знову заглох на невизначений термін. Ще в грі відбулась Ліга героїв, поки за нову, коли буде, невідомо на цей момент. Пишіть, чи грали ви в неї і як в загальному враження. Нова ліга має бути з гостьовими героями вже, я за це розповідала в інфі за сімдесят восьму версію. Як на мене, моє враження, забагато часу на неї йде. Останній тиждень взагалі десять спроб на день. І це ще плюс турнір треба відігравати. А нагороди, я б не сказала, що це достатньо, цілий місяць на це витрачати. Якщо, звісно, топ, то може, але туди складно потрапити. Плюс, коли ти граєш на плюс-мінус середньому рівні, а трапляються фергюси в обороні, то це великий відсоток фіаско. Ясно, що це змагання, але не знаю, чи вартує це стільки витраченого часу. Тож пишіть, що думаєте, буду рада будь-яким думкам чи враженням по подіях. Посилання на фото календаря ви знайдете в описі. Також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. А я хочу подякувати спонсорам каналу за те, що підтримали канал фінансово. Ось ці чудові люди, і велике дякую вам за мотивацію та підтримку. Також дякую всім за перегляд, за вподобайки та за коменти. Це дуже допомагає в просуванні відео, та й в загальному фідбек це дуже приємно. А на цьому у мене все. Всім гарного дня або вечора і обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео.